Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Друзі, сьогодні поговоримо про совратівшихся. Так самодержавна влада називала вірян, які з російського православ'я намагалися перейти до інших конфесій. Це було заборонено царським законодавством, тому такі люди зазнавали утисків і переслідування. Серед цієї категорії переважну більшість складали етнічні поляки або українці і білоруси, нащадки уніатів, які так і не змогли прийняти російське православ'я, оскільки воно було їм цивілізаційно чужим. Цій темі я присвятив окремий розділ у книзі «Польська ідентичність та російське самодержавство. Подільський зріз», яка побачила світ у дві тисячі двадцять другому році. Видання вже розійшлося, але хто зацікавився, можу вислати електронний варіант за невеличкий донат на розвиток мого проєкту. Пишіть в коментарях. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і продовжимо. Чому царат та Р П Ц так хворобливо сприймали факти прозелітизму? По-перше, російське православ'я було державною релігією, яка була вмонтована у вертикаль самодержавної влади. По-друге, в основному йшлося про ненависну римську католицьку церкву, адже саме ця християнська конфесія вважалася в Росії латентним ворогом, розсадником свободолюбивих ідей. Річ у тому, що в перші десятиліття дев'ятнадцятого століття Р К Ц продовжувала зберігати беззаперечний вплив на суспільно-політичні процеси в західних губерніях Російської імперії. Листопадове повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років продемонструвало самодержавній владі, що польське питання, яке Санкт-Петербург пустив за течією, потребує радикального і негайного вирішення, а католицизм без перебільшення є духовним стрижнем ідеї відновлення Великої Польщі, символом ворожого полонізму. Так писав відомий французький історик Даніель Бовуа. Щоб ослабити Р К Ц і нівелювати її суспільну роль, царат вдався до низки жорстких заходів. У тисяча вісімсот тридцять другому році самодержавна влада закрила шістдесят один католицький монастир на території України. Всього функціонувало вісімдесят шість. У тисяча вісімсот сороковому без згоди Ватикану об'єднала Луцьку і Житомирську єпархії Р К Ц, а в тисяча вісімсот шістдесят шостому розформувала Кам'янецьку дієцезію. Щоб католицька віра не асоціювалася з польською культурою, в тисяча вісімсот сорок другому — сорок третьому роках запроваджено обов'язкове вживання російської мови в консисторіях і семінаріях Р К Ц, а в першій половині сорокових років дев'ятнадцятого століття царат конфіскував церковні маєтності Римсько-католицької церкви, внаслідок чого її клір втратив фінансову незалежність і фактично перетворився на дрібне чиновництво із скромною зарплатнею від держави. Протягом тридцятих-шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в Російській імперії було видано більше сорока нормативних актів антикатолицького спрямування, що забороняли, ліквідовували та обмежували права католицької церкви і мали відверто принизливий характер.
Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар кодом або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Незважаючи на безпрецедентні заходи, вжиті самодержавною владою, католицька громада Правобережної України залишалася чисельною. Наприклад, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році лише в Подільській губернії проживало двісті дев'ятнадцять тисяч католиків, що становило приблизно чотирнадцять відсотків від загальної кількості населення краю. Причому йдеться про офіційні дані. Наприкінці століття на тлі демографічного вибуху число християн західного обряду зросло більше ніж вдвічі. Водночас реальна ситуація відрізнялася від статистики. Наведені цифри показують нам лише видиму частину католицького середовища правобережної України дев'ятнадцятого століття, бо в кожному селі, населеному пункті проживало чимало православних родин, які продовжували сповідувати латинський або унійний обряд, часто молилися польською або українською мовами і відповідно виховували дітей. Російська, а згодом радянська пропаганда, якщо і згадувала про таку тенденцію, то характеризувала її коротко – наслідки полонізації. Отже, незважаючи на тотальне впровадження православ'я, колишні католики і уніати, а також їхні нащадки, котрі з тих чи інших причин, переважно в результаті змішаних шлюбів, були навернуті до російського православ'я, становили чисельну групу ризику, бо будь-якої миті могли перейти межу від латентної симпатії до незаконного переходу в католицизм, хрещення в костьолі дітей, укладання шлюбу або отримання там інших треб. Як засвідчує джерельна база, тенденція совращення в католицизм мешканців західних губерній стала очевидною проблемою для Санкт-Петербурга. Наприклад, Подільська духовна консисторія протягом тисяча сімсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот десятого років зафіксувала до сімсот випадків переходу православних вірян у латинство, а це майже дві тисячі совратівшихся лише на території Подільської губернії. Ер Пе Це, як і російська влада, активно використовувала термін «совратіться» і всі похідні від нього, бо в цьому слові присутня змішана семантика, іншими словами підтекст. Читаємо в тлумачному словнику російської мови Дмитрія Ушакова. Совратиться, уклониться, сбиться с правильного пути, подавшись искушению, сделать ложный шаг проступок. Тобто таке трактування надавало будь-якому факту переходу з православ'я в іншу конфесію негативного забарвлення, причому з елементами зневаги і навіть гидування. Для порівняння перехід у лоно ер пе це називався воссоєдіненням.
Самодержавна влада розцінювала вихід із православ'я не інакше як зраду. Хто наважився покинути Р П Ц, котра була одним із стовпів самодержавства, ще й приєднатися до такої ненависної в очах царату конфесії, як католицизм, повинен нести відповідальність. Саме такою логікою керувалися укладачі своду законів Російської імперії і першого в Росії кримінального кодексу, так званого уложення о наказаннях тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Якщо проаналізувати останній нормативний акт, то в другій главі був прописаний окремий розділ о отвлечении и отступлении от веры. Дев'ять статей передбачали кримінальну відповідальність за перехід із православ'я в іншу християнську конфесію, читаємо католицизм, бо переходи до розкольників чи протестантів траплялися нечасто. В уложенні логічно розмежовувалися такі поняття, як совратівшиє і совратівшієся. Останні могли відбутися розмовою з православним начальством і подальшим поверненням до істинного в лапках християнства. А ось ті особи, що спокусили, розглядалися самодержавством як відверті злочинці і заслуговували на жорстке покарання, позбавлення всіх прав, заслання до Сибіру, зарахування в арештантські роти. Рецидивісти могли отримати до шести років тюрми, представники податкового стану – тілесні покарання, а батьки, які совратили своїх дітей, потрапити у в'язницю терміном до двох років. Друзі, у своїй книзі я детально дослідив цю тему, як і інші факти гонінь та утисків поляків та католиків у Російській імперії. Описова частина містить приблизно двісті п'ятдесят фактів або коротких історій. Враховуючи додатки, в дослідженні фігурує більше тисячі шестисот осіб. Напишіть в коментарях, чи ця тема була новою для вас. Також із задоволенням дам відповідь на ваші запитання. Тоді до зустрічі, па-па!